Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! І, напевно, почнемо все ж таки з ситуації, власне, із епідемією, захворюваністю, тому що вже кілька тижнів в області тривають протиепідемічні заходи. Власне, які тенденції спостерігаються і наскільки вдається не допускати поширенню захворювань?
В епідемічний сезон, якщо проаналізувати 2024 і 2025 роки, захворюваність на грип і ГРВІ зросла саме на шостому тижні 2025 року, коли звернулися за медичною допомогою 8264 людини. І з них 5133 – це є наші діти, діточки. Відповідно, це 62%. Впродовж 7-8 тижня захворюваність на ГПЗ зросла. Відповідно, тільки минулого тижня, а це дев'ятий тиждень, спостерігається незначна стабілізація звернень за медичною допомогою на рівні первинному як серед дітей, так і серед дорослих. І якщо зараз ми добре вивчали ситуацію, спілкувалися з нашими керівниками медичних закладів, зараз одинаково поступає в наші медичні заклади як дітей, так і дорослого населення. Хочу зауважити, що загалом зараз на стаціонарному лікуванні перебуває понад 773 людини, з яких 91 пацієнт має грип, 103 людей ковід і 382 людей – це пневмонія вірусна, вірусно-бактеріального походження. Відповідно, спостерігається тенденція зараз до зниження кількості хворих на гострі простудні захворювання саме в лікувальних закладах. Стан госпіталізації в реанімаційних відділеннях також свідчить про середній рівень інтенсивності епідемічного процесу з грипу, ГРВІ та ковіду. І сьогодні також дуже важливо звернутися до населення, і наші медики це роблять, особливо сімейні лікарі, тому що в департаменті охорони здоров'я постійно проводяться такі наради, щоб завчасно наші люди, жителі області, гості Прикарпаття зверталися за первинною медичною допомогою, тому що звертаються в досить складному стані і, звісно, що лікування ускладнюється. Якщо проаналізувати весь період, у нас була нарада в стінах Івано-Франківської військової адміністрації. На превеликий жаль, ми маємо 9 летальних випадків. Звісно, треба робити все, щоб таких випадків не допускати.
Також у нас відбулося засідання комісії ТПНС, і ми продовжили дистанційне навчання до 11 березня. Тобто рекомендували нашим навчальним закладам продовжити дистанційне навчання з метою стабілізації епідеміологічної ситуації загалом в області. Тому що надалі, якщо навіть аналізувати всю ситуацію, то спостерігається перевищення епідпорогу захворюваності на грип, ГРВІ та ковід. Найбільше у 2,2 рази це у Івано-Франківському та Коломийському районі. І дещо менше на 60-80% це в Калуському і Надвірнянських районах. Тому все ж таки діти продовжують хворіти зараз, і важливо, щоб наші навчальні заклади дослухалися і навчання проводилися в онлайн режимі, в дистанційному. Хочу зауважити, що комісія ТПНС аналізує всі дані всіх наших медичних закладів, аналізує дані Центру контролю та профілактики хвороб і, звісно, що дані нашого Департаменту охорони здоров'я, Департаменту освіти і науки. І ми працюємо кожен день з усіма навчальними закладами, дошкільними, яка ситуація. І на комісії, тому, зважаючи всі обставини, прийняли таке рішення. Тут що дуже важливо, щоб запобігти спалаху грипу та ГРВІ і розірвати ланцюг захворюваності. Тому що ми розуміємо, якщо в школі, в класі одна дитина, дві захворіють, відповідно хвороба передається іншим дітям. Діти приходять додому, мають батьків, дідусів, бабусів. Якщо є супутні захворювання, ми розуміємо, що це досить складно, сестер, братів. Тому, звісно, щоб розірвати такий ланцюг захворюваності, таке рішення нашою комісією було прийнято і рекомендовано.
Після 11 березня може бути продовжена дистанційна форма навчання для всіх, чи це, можливо, заклади будуть вирішувати залежно від кількості учнів?
Звісно, що тут важливо, заклади, вони бачать, яка ситуація в школі, бо є в нас райони, як ви бачили, в яких більше хворіють, райони, де краща ситуація. Але ці всі заходи, які ми ввели, вони дали можливість, власне, розірвати цей ланцюг захворюваності. Я вчора побачила в інтернеті допис на сторінці свого колеги, голови Львівської військової адміністрації. І також там проведено було засідання комісії ТПНС, райони вели дистанційне навчання, і там, звісно, захворюваність почала знижуватися. Один район, Львівський, якщо я не помиляюся, не ввів такі відповідні заходи, не прислухався до рекомендацій комісії ТПНС, і там ми побачили, що є спалах захворюваності серед дітей і дорослого населення. Тому, бачите, такий час, що краще зразу зупинити захворюваність і, відповідно, прийняти ті рішення, які зараз нам дали можливість, як ми бачимо по всіх показниках, стабілізувати ситуацію.
Зараз продовжується практика виїзду мобільних бригад у громади області. Чи можна вже говорити про результати таких обстежень і яку тенденцію вони виявили?
Ми з вами неодноразово в цій студії говорили про те, що українці зараз дуже багато працюють для нашої перемоги, волонтерять і забувають про себе, забувають про своє здоров'я. І я це бачу, коли ми зустрічаємося в громадах, коли я от питаю, перебуваючи в тому чи іншому колективі, коли ви зверталися до лікарів, і десь відповіді не чую. Зараз дуже складний в державі час. Ми бачимо, що і покращувати ментальне здоров'я потрібно. Дуже всім нам непросто. Власне, з цієї ініціативи я запровадила такі виїзні мобільні медичні бригади, які постійно вдосконалюються. Ми запрошуємо відповідних фахівців. Ми маємо також відповідні обладнані автобуси. І є така змога виїжджати у віддалені територіальні громади, виїжджати, ті громади, де є найбільша потреба. Ми робимо такий список цих територіальних громад. Кожен голова громади каже, де краще розміститися, де краще проводити такі обстеження, і, відповідно, наші лікарі там працюють. Попереджуємо ми постійно, і як ми зараз, я хочу також дуже детально на цьому зупинитися, ми побачили і результати виїздів цих мобільних бригад. Всього 6 мобільних бригад за 2 місяці цього року здійснили 233 виїзди на 190 локаціях, під час яких оглянули 4618 громадян. З них 1449 – це 31%, це внутрішньо переміщені люди. І 81 людина – це людина з інвалідністю, 1,8%. І проведено різноманітні обстеження. Що нам вдалося виявити нашим мобільним бригадам? Хвороби серцево-судинної системи – 1700 таких виявлено випадків. Гостра респіраторна вірусна інфекція – 459. Захворювання шлунково-кишкового тракту – 211 виявлень. Хвороби опорно-рухового апарату – 271, хвороби ендокринної системи – 305, хвороби органів дихання – 446, лор-захворювання – 184 захворювання, хірургічні хвороби – 70, хвороби сечостатевої системи – 83, психічні розлади – 55, неврологічні захворювання – 152. Тобто ми бачимо, що мобільні бригади виїжджають, і ми бачимо, що результати є невтішні. Тому продовжувати ми будемо такі виїзди і надалі. Також у нас разом із мобільними бригадами і виїжджають виїзні гінекологічні бригади. Це теж дуже важливо.
І протягом таких виїздів, от що тільки, я вже 24 рік не буду сьогодні аналізувати за браком часу, хочу зазначити про січень-лютий 2025 року здійснено виїзди, і під час яких оглянуто 679 жінок. Серед них також жінки з інвалідністю. Також зверталися на такі огляди і жінки з сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених категорій людей. Усім оглянуто, проводилося також ультразвукове дослідження. Тобто ми бачимо, що потреба є, і ми аналізуємо, що люди звертаються. І я сьогодні, маючи таку нагоду, хочу звернутися до всіх. На моїй сторінці, на сторінці Івано-Франківської військової адміністрації, ми постійно кожен тиждень пишемо, де будуть працювати такі медичні бригади. Наші лікарі їдуть, вони стараються, вони продовжують працювати, тому запрошую звертатися і мати можливість пройти всі обстеження, які надають ці мобільні бригади. А далі, звісно, що людей скеровують у відповідні медичні заклади, якщо для цього є така потреба.
На вашій сторінці також є інформація, що ті люди з порушенням слуху можуть безкоштовно зараз отримати слухові апарати. Це державна програма. Як нею скористатися, хто може і яка процедура?
В сфері охорони здоров'я надзвичайно є багато державних програм. Для мене головне, на що я звертаю увагу, щоб люди мали інформацію. Тому я стараюся також повідомляти все, що є нове. Наш департамент охорони здоров'я також повідомляє те, з чим можуть скористатися сьогодні люди. А програм є багато. Це також одна із тих програм. Міністерством охорони здоров'я України уперше централізовано закупило 24 тисячі інноваційних слухових апаратів. Перші 4 тисячі апаратів вже розподілені. Також вони розподілені і для нашої області. Ці апарати є в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні, Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. І, власне, хто має можливість безкоштовно, повторююся, отримати такі слухові апарати. Це діти та дорослі з інвалідністю, військові, які мають порушення слуху, але ще не отримали статус інвалідності. І, відповідно, в сайті Міністерства охорони здоров'я чітко є про це все розказано, про ці всі апарати, як отримати, куди звернутися. Це не тільки про Івано-Франківську область мається на увазі, але кожна область отримує такі, і ми в тому числі такі слухові апарати. Тому, якщо в кого є така проблематика, також держава про це дбає і запрошуємо звертатися в наші заклади. Обласна клінічна лікарня і обласна клінічна дитяча лікарня.
А загалом, яке цього року планується оновлення медичних закладів в області і які напрямки першочергово будуть оновлюватися?
Для мене найбільший пріоритет – це сьогодні є сфера охорони здоров'я. Тому що наша область – це область, яка приймає дуже багато воїнів на лікування, воїнів з цілої України. І ми маємо надавати ефективні медичні послуги кожному нашому герою, який проходить тут лікування, який проходить тут реабілітації. Я постійно на сесіях обласної ради ініціюю про те, щоб ми створювали в наших медичних закладах комфортні умови перебування, за те, що ми з обласного бюджету закуповували дороговартісне обладнання, але це обладнання дає можливість лікувати наших воїнів, наших героїв, всіх жителів Прикарпаття, внутрішньо переміщених людей, які приїхали, родин наших героїв. І, власне, також сьогодні, як слухові апарати – це державна програма, так держава вкладає кошти в наші обласні заклади. Наприклад, нещодавно в онкоцентрі, якщо ви бачили, відкрився новий апарат КТ. Вартість його загальна 15,8 мільйона гривень. Більше 13 мільйонів гривень – це є вартість відповідно цього КТ-апарату, яке надало Міністерство охорони здоров'я. Решта – це кошти обласного бюджету на встановлення. Область завжди долучається до всіх важливих заходів. І направду наші заклади сфери охорони здоров'я, вони дуже модернізуються. Дуже хочеться, щоб про заклади медичного спрямування наші територіальні громади також дбали, тому що це про нас, про наше здоров'я, про здоров'я наших дітей, щоб лікарі мали на чому працювати, на чому проводити цю діагностику, бо без цього просто неможливо зараз. Зараз в онкоцентрі, якщо ми ведемо мову про онкоцентр, то йде робота по встановленні лінійного прискорювача. Цей лінійний прискорювач надала нам держава, Міністерство охорони здоров'я. 36,6 мільйонів коштує цей дороговартісний апарат. Але вже 22 мільйони гривень – це додаткове обладнання до укомплектування лінійного прискорювача, це кошти з обласного бюджету. Також заклад зараз купив апарат рентгенотерапії 21 мільйон гривень. Ми бачимо, що це також достатньо великі кошти і проводяться дозвільні, виробляються документи для встановлення, для правильного встановлення, навчання лікарів, які будуть працювати на цьому апараті. І, власне, самі ремонтні роботи, які мають бути зроблені в медичному закладі.
Ну, дуже важливим саме є напрямок роботи з ветеранами, зокрема і в медичних закладах, і таке, і, власне, і фізичне здоров'я, і ментальне здоров'я ветеранів. Які заходи передбачені на цей рік?
Ветеранська політика – це у фокусі уваги держави нашої області. У мене немає жодної наради, де ми не говоримо про ті новинки, які є у ветеранській сфері, про ті гранти держави, Міністерства ветеранів області, які в нас запроваджені і якими можуть скористатися наші ветерани. Івано-Франківській військовій адміністрації функціонує вже більше року наше управління ветеранської політики. Очолює Роман Примич. Пана Романа знають всі, це наш герой, наш захисник, який погодився і зараз активно втілює ветеранську політику в області. Там працюють люди з числа родин наших героїв. Тобто дуже фахові люди, які готові надавати допомогу консультативну. Вони також виїжджають в наші територіальні громади. Дуже багато зустрічей з нашими ветеранами. В Надвірнянському районі нещодавно були, на Снятинщині. Дуже багато протягом тижня є виїздів, тільки з однією єдиною метою – допомогти, щоб в кожній громаді, в кожному куточку області надавалися якісні послуги. Я також хочу зауважити, що у нас діє гаряча лінія. Якщо є така потреба, я дуже запрошую звертатися. Це гаряча лінія управління з питань ветеранської політики нашої обласної військової адміністрації 066 09 603 72. Це телефон, і наші фахівці з великим задоволенням надають весь спектр допомоги і підтримки в разі потреби. Також хочу зауважити, що для мене дуже важливо, я зараз активно також піднімаю питання запровадження фахівців супроводу ветеранів, тому що не все можуть знати ветерани, бо дуже багато є всього в сфері охорони здоров'я, в сфері соціального захисту, в сфері, наприклад, виплати різних допомог, грантів, які сьогодні дає держава. У нас унікальні на сьогоднішній день діють програми обласної ради, яких немає в інших областях. І хочеться, щоб цю інформацію знали наші ветерани. Відповідно, фахівці супроводу ветеранів, вони навчаються, вони проходять підготовку і після того вони працевлаштовуються в територіальні громади. Але це функція держави, тобто держава оплачує. Це вже зараз тільки бажання підготувати таких фахівців, що вони працювали в наших територіальних громадах. Цей процес продовжується. І, відповідно, дуже багато людей, інституцій задіяні, щоб підготувати висококваліфікованих фахівців, які будуть щоденний супровід здійснювати нашим ветеранам. Я також хочу звернути увагу на ще одне важливе питання – це ветеранський спорт. Тому що ми бачимо, як наші хлопці Адаптуються до цивільного життя. У нас дуже багато зустрічей, і хлопцям подобається займатися спортом. Тому ми зараз створюємо всі умови, щоб наші хлопці мали такі можливості. От зараз, 7 березня, це п'ятниця, будуть проходити такі спортивні ігри. Це неймовірні ігри, це вже третій етап обласних спортивних ігор «Воля до життя». Вони будуть відбуватися в Калуші. І наші герої, наші ветерани будуть брати участь. Це не тільки популяризація спорту, це можливість нашим ветеранам займатися спортом, зустрітися. Також хочу дуже в цей день бути разом з нашими ветеранами, почути, яка ще є проблематика. Тому що всі сьогодні представники органів влади, органи місцевого самоврядування, ми повинні тісніше працювати з ветеранами, щоб знати, в якому напрямку рухатися, як вдосконалювати нашу роботу. А життя диктує постійні виклики, постійні зміни. Тому зупинятися в цьому напрямку не можна. І власне, хочу зауважити, якими видами спорту, бо ці всі види спорту включені до програми, будуть займатися наші хлопці. Дартс, теніс настільний, жим лежачи, ривок гирі, стрільба з лука, веслування на тренажері, плавання, баскетбол. Тобто ми бачимо, наскільки наші хлопці активні, тому в такому напрямку ми будемо працювати. Також ми маємо не просто наших героїв, але які мають потужні звершення, мають нагороди. І ми будемо вручати сертифікати переможцям міжнародних змагань за підсумками 2024 року. Це Гапончук Юрій Олександрович, він зайняв перше місце на міжнародних змаганнях. Це Якубенко Андрій Миколайович зайняв перше місце на міжнародних змаганнях. І Тарнавський Сергій Теодорович зайняв друге місце. Саме для наших спортсменів, для наших героїв ми також будемо грошові сертифікати вручати на цих змаганнях.
Ви згадали про ветеранські простори, які відкриваються в громадах. Можливо, є якась статистика, хоча б приблизно, скільки їх вже є в області, і чи це задовільняє потреби, чи потрібно ще більше розвивати цей напрямок?
Звісно, що у нас є дуже велика потреба у створенні ветеранських просторів. У нас надзвичайно активно працює ветеранський простір «Ветеран Про», це комунальний заклад Івано-Франківської обласної ради. Він працює в стінах військової адміністрації. І сьогодні, от що мені приємно сьогодні сказати, що інші області приїжджають до нас переймати приклад, як працюємо ми. Ми запровадили дуже багато різних заходів, які стосуються арт-терапії серед родин наших героїв. Це зустрічі з татковим побратимом, коли діточки наших героїв, які віддали життя за Україну, зустрічаються і прекрасні хвилини проводять з нашими героями. Ми також дуже багато проводимо зустріч з ветеранами-ветеранками, з родинами-героями. Тобто це такий центр, такий простір, де ми маємо можливість спілкуватися, де ми маємо можливість напрацьовувати план заходів надалі. Ми дуже часто тепер практикуємо, тому що побачили від цього користь, від таких зустрічей. Державні нагороди вручаємо саме у ветеранському просторі і після того залишаємося і з родинами наших героїв проговорюємо, які є проблемні питання, що потрібно вирішити. І коли б в яку хвилину туди не зайти, там завжди людяно. Про що це говорить? Що людям там добре, що вони хочуть таких зустрічей. І ми стараємося, щоб такий заклад працював постійно. У нас таких є 8 ветеранських просторів. Але також сьогодні моє звернення, напевно, до кожного голови громади шукати можливості такі ветеранські простори відкривати в кожній громаді. Ми активно будемо допомагати з міжнародними донорами, але тут також потрібно і бажання наших голів територіальних громад. Це декілька кімнат, але це є такий їхній центр, центр зустрічей, напрацювань, центр нових ідей, і який дасть хороші результати. У нас таких ветеранських просторів є 8. Це ветеранський простір, перший добровільчий хірургічний шпиталь, ветеранський простір Дім воїна Івано-Франківської міської ради, ветеранський простір «Гарт», який функціонує в Коломиї. Також гарний приклад співфінансування наших міжнародних донорів. Ветеранський простір, Центр соціального обслуговування Городенківської міської ради, який функціонує в місті Городенка. Центр інтерактивного простору «СТІМ» в Городенці, консультативний пункт «Ветеранський простір» функціонує в місті Калуш. І патронатна служба «Ветеранський простір» Переріслянської громади функціонує у Перерісль Надвірнянський район. Тобто ми бачимо, що заклади такі створюються, і я думаю, що їх буде більше. Я також хотіла би звернути увагу ще, ми говорили сьогодні про спорт, як важливо займатися спортом, ще на те, що є дуже багато державних гарантій і запроваджено програму «Ветеранський спорт», в рамках якої учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни раз на квартал можуть отримати 1500 гривень на заняття спортом. Це важливо, тому що це є сума, розрахована на квартал, і використовувати її варто до кінця кварталу. Якщо цю суму не використали, звісно, кошти піднімаються в державний бюджет. Дуже хочу, щоб всі знали про таку можливість, бо хлопці, дівчата мають можливість ці кошти отримувати і в будь-якому залі, тренажерному використовувати цю суму і займатися спортом. Це також така ініціатива держави.
Пані Світлано, цього тижня виповнюється 211 років з дня народження Тараса Шевченка, 9 березня. І, звісно, його слова актуальні, вони завжди актуальні, і зараз вони актуальні дуже для нас усіх в цей час боротьби, в цей час таких випробувань для нашої нації. Які плануються заходи цього року саме в області до цих подій і хто до них може долучитися?
Я закликаю всіх в наших районних центрах, територіальних громад вшановувати пам'ять великого пророка. Дуже добре ви сказали, що скільки часу пройшло, але кожне слово є важливе для сучасної України, зважаючи на всі ті виклики, які стоять перед нашою державою, зважаючи на ту велику боротьбу, яку сьогодні веде український народ. І який би ми вірш, поему чи твір не читали Тараса Григоровича Шевченка, ми бачимо, настільки ті слова мають значення сьогодні для нас. Дуже важливо, щоб до таких читань, до таких зустрічей доєднувалися наші діти, щоб вони дуже добре знали нашу історію і наших видатних героїв. І, власне, з цієї мети ми також хочемо цієї п'ятниці розпочати такі шевченківські читання «Пророчі слова Кобзаря», доєднати і запрошуємо всіх бажаючих долучитися до читання віршів. Ми починаємо 7 березня з 8:50. Спочатку в 9 годині запрошую всіх долучитися до хвилини мовчання за наших героїв, які віддали головне своє життя за Україну. І після того ми перейдемо до читання творів Тараса Григоровича Шевченка. Запрошую долучатися.
Дуже гарна ініціатива. Сподіваємося, що і в інших громадах теж проведуть такі заходи. Дякую вам за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого, тож побачимось.